Пані Ладо, ми з вами закінчили на тому, чи є прагненням президента Путіна створити на території України із східних та південних областей разом з Криму Новоросію, це його бажання контролювати Чорне море і цей весь регіон.
Угу. Я, по-перше, би хотіла поправити, що я не є з університету Торонто, я з Оттави консультант, працюю із компанією з Вашингтону.
О!
Але тоді, вибачте, я повертаюся до вашого питання. Ну, контроль Чорного моря дуже важлива справа. І це очевидно, що Росія робить все у своїй силі перебрати контроль. І саме головне, чому воно є важна частина, є через енергетику знову. Якщо дивитися навіть на шельф, котрий Україна згубила, скільки там газу, це шалені гроші і шалена можливість втрачена поки що, можливо, втрачена, щоб Україна себе справді реалізувала не тільки як кордоном газових політиків, але також справжнім гравцем. Да, Росія досить добре грає цю гру, і треба звертати увагу близько на Туреччину. Я здивована, що Туреччина так досить тихо сидить ці останні пару місяців. І дивлячись на ситуацію в Сирії, як мусульманство відбувається, скільки вони біженців отримають, що Росія робить з Вірменією, з біженцями від війни з Сирії, дуже сильно буде впливати на наступних місяцях поведінку Путіна.
Пані Ладо, а що в даній ситуації може зробити Україна для того, щоб зберегти свою цілісність від зазіхань Кремля?
Ви знаєте, на Майдані люди вмирали за гідність. І саме головне, що Україна може зробити, є стати гідно і починати допомагати сама собі. Бо Бог, є таке прислів'я по-англійському, що Бог допомагає тим, котрі самі собі допомагають. І приймати цю корупцію, приймати людей, членів у переговорах з Меркелем щодо ситуації в Україні, котрі причетні до планування сепаратизму в Україні, це абсурд. Якщо просити гроші, якщо просити там зброю чи допомоги, ну, будь ласка, в Україні є зброя, в Україні є люди, фахівці, котрі знають, що вони роблять. Коли перед тим, щоб просити за санкції, щоб якийсь банк був закритий, можливо, треба перше подивитися на банки, котрі зараз працюють в Україні. У мене гарна листівка, ну, приклад, листівка не дуже гарна.
Це <clears throat> із, ой, може немає її, із банку, котрий ДНР і ЛНР вивісили цю листівочку по цілій території. Російський банк, котрий має рахунки написано, де люди мають звертати і вдавати гроші на підтримку терористів. Ну це нормально, що Україна ще до цих пір не прикрила чи закрила цих банків? На мій погляд, ні. І що Україна може собі перше зробити? Помагай самі собі, Україну.
Тобто, перше, вигнати з владних коридорів людей, які підтримують терористів, сепаратистів, потім ухвалити необхідні директиви для того, щоб позбавити там ці активи, там закрити ці банки, щоб припинити фінансування, можливо, навіть вигнати п'яту колону, яка зараз перебуває там в СБУ і в Збройних силах, бо ми часто це чуємо від командирів добровольчих батальйонів. Тобто такий ваш рецепт, якщо скоротити.
Абсолютно. Перше, де гідність? Я знайшла, це руський стандарт. Кожні рахунки, номери рахунків тут знаходяться, і банк працює. Воно виглядає трошки дивно із сторони дивитися на людину, котра просить за допомогу, а сама себе ну, коле чимось, чи сама себе вбиває. І гідність України на міжнародному рівні є дуже делікатна справа. Порошенко має дуже величезну роботу перед собою. І будемо сподіватися, що проєкт лустрації не є щось, що якийсь гарний Євген Соболов буде говорити і але не діяти. Дії, <clears throat> вибачте, офіційних я не бачила. Чи ви бачили якісь дії з лустрації, що ви можете сказати, дійсності щось зміняється?
Ну, поки що не бачили, бо поки що цей закон про очищення влади таки ще й не ухвалений Верховною Радою.